Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка. І сьогодні хотів би знову поділитися з вами цікавою та корисною інформацією, якщо ви являєтеся думаючими, звичайно, людьми. І сьогодні я хотів би поговорити про те, що люди кажуть, ну от ми, ви розказуєте про те, що, наприклад, там треба змінювати умови, але ми працюємо, наприклад, у нас нічого не виходить. От ви кажете, що треба там розірвати зв'язок на рівні мозку. Ми працюємо, а в нас нічого не виходить. От у нас постійні повтори. І, наприклад, в дитини як була та алергія, так і залишається. Або як було проблеми з суставами, так і вони залишаються. Що ми не так робимо? Може, ваша система не працює? Я хочу, щоб ви тут зрозуміли перше, як працює мозок. Не ваша свідомість, не те, що ви собі придумали, да, що ви можете силою думки заставити зупинятися рефлекси. Такого неможливо. Просто неможливо. Ви хочете неможливо з точки зору біології, тому у вас нічого не буде виходити. Ви маєте зрозуміти правила, і тільки тоді, відповідно цих правил, у вас все вийде. І так, в нас виникає певна ситуація, до якої ми не готові, ви не думаєте про це, ще раз, ви не аналізуєте, це не була негативна ситуація чи не негативна, це вже біологічно запрограмовано в вас. Суть ситуації негативна, неочікувана. Ви не вийшли на вулицю і сказали, сьогодні я вийду і на мене плюне сусід, у якого спід. Такого ви не говорили, правильно? Ви не були готові до цього. Ось. І ви переживаєте це всередині себе, ви одні залишаєтеся, у вас немає алгоритму поведінки. І як тільки ця ситуація виникає, включається біологічний рефлекс. І відповідним чином працює, ми з вами про це говорили. Була активна фаза, ніяких змін, і потім фаза загоєння, набрякова. І потім починає ніс закладати, кашель з'являється, суглоби починають набрякати, болі починають виникати. Все, що називається симптоми. Це вже процес загоєння. Але якщо ми говоримо, наприклад, про алергію, на тобі серед повного благополуччя нічого не було, йшов собі по вулиці, тут розцвіла, наприклад, там, я не знаю, липа, все заклало ніс, все, кон'юнктивіт почався, все там, наприклад, вуха почало закладати. Що ж трапилося? Ніякого біологічного шоку не було. А його вже не потрібно. А його й не потрібно. Чому тепер? Відповідь на питання. В момент першої реакції, в першій, коли виникає біологічний шок, ваш мозок за допомогою слуху, нюху, зору, тактильних відчуттів, смакових відчуттів запам'ятовує, що було, тобто яка була зовнішня обстановка, що ви їли, що ви чули, чим пахло, які були звуки, запахи під час активної фази, під час цієї небезпеки. Навіщо? Щоб наступного разу, якщо тепер десь попадеться цей звук, цей запах, цей нюх, попередити вас, це називається біологічно правильно, щоб збільшити ваші шанси на виживання. Мозку плівать, що ви свідомо про це думаєте. А я хочу, щоб цього не було. Це ваша свідомість. Мозок так не працює. Його задача, щоб ви вижили. А я не хочу так виживати, я хочу, щоб було так. Та йому плівать. Це те саме, що ви коли прийшли в баню і думаєте, що ви оздоровлюєтеся, бо там же ж виходять шлаки, токсини. Ви приходите, а мозок каже, ти ідіот, температура вище сорока п'яти градусів для наших клітин небезпечна, ми помремо. Тому він включає захисний рефлекс. Який?
Ви потієте. Хочете ви цього чи не хочете. Тому коли мозок під час біологічного шоку запам'ятав певний звук, певний е, запах, ви, можливо, щось їли, ви щось бачили, смакові якісь ще емоційні відчуття, тепер уже не потрібно наступного разу, коли буде цей же ж самий звук, наприклад, звук тривоги, бо е, сигнал сповіщає нас про те, що небезпека, ракета летить, миттєво знов запуститься рефлекс. Уже ніякої небезпеки не було, шоку не було, просто звук. Звук вас не вбиває, грім вас не вбиває, це звук. Убиває блискавка. Тобто вам, ви, вас потрібно розрізняти це. І коли ви чуєте звук повітряної тривоги, то звук не являється небезпечним. Він просто являється попереджувальним сигналом, що прошлий раз була небезпека. Так же само і тут. Треба навчитися це розділяти вам. Або, наприклад, ви йдете по вулиці і десь там пахло якоюсь рибою. А прошлий раз, коли ви застукали свого чоловіка вдома своєю кумою, якраз теж пахло рибою. Цього досить. Ви не думаєте, пахло там чи не пахло. Мозок запам'ятовує це дуже детально. Або, наприклад, ви побачили щось. Або, наприклад, ви їли в цей момент арахіс. І вам подзвонили і сказали, ви знаєте, таким сумним голосом, на жаль, вашого чоловіка, наприклад, немає. І це для вас послужило біологічним шоком. І в цей момент ви щось їли, і мозок запам'ятовує шок і арахіс. І тепер кожен раз, коли ви їсте цей арахіс, у вас включається рефлекс. Хочете ви вже цього, не хочете. Хоча до цього арахіс був безпечним для вас. Тобто це називається трек. Трек – це постійний повтор. І як же ж тут бути? Як же ж, як же ж вийти з цих треків, з постійних цих повторів, наприклад? Звичайно, максимально правильний і біологічний спосіб, відповідь на це питання, розірвати цю логічну цепочку. Що наступного разу може бути арахіс. Але він до біоло-, стану біологічного шоку ніякої небезпеки для мене не являв. Просто це безсвідоме нагадування. Ну це сила думки. Ви маєте не просто сказати собі це, ви маєте це настільки зрозуміти і відчути, щоб у вас виникла відчуття впевненості, вегетативна реакція. Ось подивіться, бачите, як сироти виступають на е, поверхні шкіри. Це впевненість в собі. Я знаю, що я говорю. Це моя максимальна впевненість, бо я постійно з цим зустрічаюся. Тому, щоб, наприклад, вилікувати алергію або хронічні повтори, треба розірвати цей зв'язок. Все. Як розірвати цей зв'язок? Да, ви можете це усвідомити, це проговорити собі. Но без вегетативної реакції, відчуття тепла, холоду, мурашок, відчуттів у тілі, нічого не буде. Ви можете хоч до кінця свого життя повторювати ту ж саму мантру, нічого не вийде. То коли ви цього не можете зробити, єдиним тепер правильним способом треба переміститися в ті умови, де немає цього звуку, де немає цього запаху, де немає цих відчуттів. Можливо, вам треба переїхати в інше місце, в іншу країну, і тоді це зникне. Приступи бронхіальної астми провокує, наприклад, там е, пил. Так поїдьте в те місце, де немає пилу. І все, і не буде приступа. Понімаєте, в чому суть? Але медицина робить трошки по-іншому. Вона намагається ізолювати ваші відчуття через дачу вам алергічних засобів. Куди ж я поїду, ви кажете, я не хочу змінювати біологічні умови, я хочу жити тут. Це ваша свідомість, це нав'язане поняття. Так ваш мозок не працює. Він набагато глибше дбає про вас, щоб ви виживали. Хтось може сказати, дурний мозок. Мозок не дурний. Тому що саме така поведінка доказала виживаємість. Що навіть коли ви собі йшли, навіть думали про якісь метеликів, і тут пахне липою, а, прошлий раз була небезпека, все, мозок миттєво відслідкував це і запустив реакцію. Тому самим правильним біологічним являється покинути умови. Тобто переміститися в умови, де немає даних звуків і запахів. І ось там уже можна це пропрацювати. Можливо, дитину треба відправити до бабусі. Але якщо вона їде в село і там в неї постійно закладає ніс, а, значить ситуація трапилася в селі. А в місті цього немає, то тоді йому краще треба бути в місті. І цей зв'язок розірвати. Я вам пояснюю прості принципи, як працює ваш мозок, як працює, потім реагує ваше тіло. Ви, то, що ви думаєте, що ви можете щось змінити, вам хтось там розказав, що це не працює. Мозок працює іншими категоріями. І це називається рефлекси. І рефлекси набагато сильніші, бо їхня суть одне – це біологічне виживання. І вони довели свою ефективність, тому що ви дивитесь зараз це відео, і людство вижило. Якби цих рефлексів не було, ми би не вижили. Тому з рефлексом не потрібно воювати. Перше, ви маєте розуміти його. Друге, ви маєте знати, чому організм саме так себе веде. Це як інструкція до холодильника або до телефона. А, зачем читати інструкцію? Якось і так справимося. Отак ви і справляєтесь. Розумієте? Ось. І третій уже момент, коли ви і то знаєте, і то знаєте, тільки тоді ви можете розірвати цей так званий біологічний захисний зв'язок, який працював як попередження. Це детально є описано в моїй книзі по алергії. Хто захоче, я залишу вам посилання під цим відео, і ви зможете собі скачати і подивитися. Там є приклади цих рефлексів і є приклади, як з цим е, потрібно працювати. Тому що алергія, любі її прояви або люба хроніка – це те, що називається трек. І ви про це не думаєте. Тому, наприклад, якщо ви непонятно чому тут дивишся на той, пригнув тиск у мене. От чому мене той тиск пригнув? Я сиділа собі вдома, нічого не робила. Тоді ви задаєте питання, а що було перед цим? Що я почула, з'їла, прочитала, відчула, що? Та що я пам'ятаю, у мене голова дурна. Якщо буде така відповідь, ви нічого не зрозумієте в цій системі. І будете жити далі в ілюзії, де у вас є величезна кількість хвороб. Але якщо ви будете аналізувати кожен раз, це не буде за раз, за два не буде, за п'ять не буде, за сім не буде. А може у вас на це понадобиться сто разів, а може комусь і тисячу, ви не знаєте. Тому коли ви задаєте постійно собі таке питання і аналізуєте, тільки тоді ви зможете знайти цей так називаємий трек. І тільки тоді з ним розібратися.
Едісон десять тисяч разів пробував, щоб вийшла в нього лампочка. А ви можете десять разів попробувати сказати: а, це не працює. Спробуйте, як це робив Едісон. Кожен раз собі задавайте, що було перед цим. І ви побачите, що ви потратите менше часу, чим Едісон, менше десяти тисяч спроб, але у вас тоді вийде. Ще раз кажу, це дуже детально є описано в книзі по алергії, хто захоче, я скину посилання. Тільки таким чином ця система працює. Тільки таким чином ви можете прибрати астму, ви можете прибрати алергію на любі препарати. От цьому полягає суть. В цьому суть роботи нашої біології. Дякую всім за увагу. З вами був лікар Василь Чайка. І пам'ятайте, тільки думаючі люди в сучасному світі можуть бути здоровені. А я переконаний, що всі, хто дивиться це відео, хто робить репост, хто ставить якісь коментарі, пише, ви всі думаючі. Будете тоді здорові.